Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Родзинко і гном. Вовки». Якось у холодний день мати послала Філька до крамниці по сіль. Поки зайченя бігало за покупкою, воно сильно змерзло. Довелося звернути по дорозі до гнома. Погрітися. Гном негайно ж посадив Філька до грубки, пригостив чаєм і ягодами шипшини. Як добре! Задоволено зітхнув Філько. А то у мене вуха аж задубіли на вітрі. Такий вітрюган краще слухати, сидячи вдома, киваючи головою, зауважив господар. А якщо по совісті, я і вдома не люблю слухати, як він у мене там завиває у димарі. А я люблю, скрикнув Родзинко. Пищить, наче вовк, якому хвоста прищемили. Філько, почувши про вовка, увесь затремтів, а Родзинко той навпаки почав смикати гнома. Розкажи, розкажи про вовків. Гном недарма колись працював опудалом, проганяв з городу птахів, багатенько знав усяких страшних історій. Зрештою, старий погодився. Почав сірого вовка показувати, як той зубами клацає, та як вовки, зібравшись у зграю, по ночам виють на місяць. А потім і про чорного вовка згадав, у того очі зелені, великі й горять, наче ліхтарі. Родзинко заслухався, навіть рота роззявив від уваги. А от бідному Фількові від цих розповідей зовсім моторошно стало, і коли гном закінчив розповідати, Філько й говорить: Я тепер боюся додому повертатися. Боягуз, боягуз, пищав Родзинко. Сутінків злякався, злякався. Злякався, визнав зайчик Філько. Тепер мені всю дорогу буде здаватися, ніби за мною чорний вовк із зеленими очима крадеться. Ну, гаразд, не тремти, я проведу тебе додому, великодушно пообіцяв Родзинко. Ходімо.
Вони взялися за руки та пішли, а через півгодини повертається Родзинко назад, захеканий, але веселий. Ми з Фільком на випередки бігли, пояснив він гному. Ну і додому я теж. Той бігом, сам із собою грав, ніби я за чорним вовком женуся. Добре, сказав гном, ти краще віддихайся, втомився, напевно, бігаючи. Та що ти? Хрюкнув Родзинко. Я ніколи не втомлююся. Незабаром зовсім стемніло. Гном Родзинкові і говорить. Сходи-но, братику, принеси хмизу оберемок, там за хатою сухий хмиз лежить. Та поспіши, бо вогонь у печі ось-ось згасне. Але Родзинко лежить на своїй солом'яній лежанці, охкає і жалібно рохкає. Ох, втомився я, усі кісточки болять, поворухнутися не можу. Цікаво, похитав головою гном. Як на випередки бігати, кісточки не болять, а як по хмиз йти. Родзинко замислився. Що б йому такого сказати, щоб по хмиз не ходити? Знаєш, гном гномичу, говорить він. Скажу тобі чесно, я темряви боюся, а раптом там десь чорний вовк ховається. Гном аж розреготався. Ось тобі й маєш. Ти ж коли Філька додому проводжав, не боявся? Тоді не боявся, зніяковіло відповіло порося. Але ж зараз значно темніше стало. Зараз вовки, напевно, вже навколо хати зібралися. Ти ж сам, гном гномичу, знаєш, що в холоднечу вони з лісу ближче до хат підбираються. А зараз якраз дуже холодно. Подивися, он у нас на шибці які візерунки. Холодно, це вірно, підтвердив гном. Саме час дровець у грубку підкинути, але якщо вже ти вовків боїшся, то не ходи. Не будемо сьогодні і буряк варити, і вінігрет робити. А на плиті в цей час буряк варився у великій каструлі. Гном збирався готувати улюблену родзинкову страву – вінігрет.
Як це не будемо? Від самої такої думки родзинка ніби вітром з лежанки здуло. Так швидко він схопився і по хмиз побіг. Цілу купу хмизу притягнув і в пічку запхав. А коли буряк зварився, почав з нього шкурку щищати. Гному навіть не довелося від своїх справ відриватися. Родзинко сам усе зробив, і буряк на шматочки порізав, і капусти з картоплею додав, і олією змастив. Тому що він такий, якщо вже здолає свою лінь, то кращого помічника гному годі й шукати.